Вночі окупанти атакували два житлові райони Харкова.
Харків знову опинився під вибухами. Було влучання попередньо шахеда біля приватного будинку. На жаль, зруйновано е, практично приватний будинок. Крім цього, постраждало одинадцять приватних будинків. Е, троє людей е, була гостра реакція на стрес. Е, Зараз працюють наші комунальні служби, бо е, сьогодні дуже прохолодно на вулиці і потрібно дуже швидко закрити контури. Крім цього, підігнали вже наш автобус, там перебувають люди, працюють комунальні служби для того, щоб якнайшвидше все зробити.
За даними ОВА, для ударів ворог використав різні типи озброєння.
За минулу добу окупанти застосували проти беззбройних жителів Харківщини одинадцять керованих авіабомб та дев'ять Б П Л А. сімнадцяте лютого, друга двадцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Цапівка. Внаслідок падіння трьох Б П Л А «Шахед» на територію підприємства пошкоджено три складські будівлі, адміністративну будівлю та два автомобіля. сімнадцяте лютого, перша двадцять чотири, місто Харків, Холодногірський район. Влучання Б П Л А «Шахед» в землю. Пошкоджено господарчу споруду та скління чотирнадцяти приватних будинків. Постраждало три жінки двадцяти восьми, п'ятдесяти, шістдесяти чотирьох років. Гостра реакція на стрес. Внаслідок удару ворожого Б П Л А у Салтівському районі пошкоджено скління будинку, без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили шістнадцять оперативних виїздів.
Вночі в результаті ворожого удару по житловому сектору у Холодногірському районі міста Харкова були пошкоджені господарча споруда та скління вікон чотирнадцяти житлових будинків. Горіли залишки безпілотника на площі три квадратних метри. Постраждало три жінки. Гостра реакція на стрес. Також співробітники Де Ес Ен Ес залучались до обстеження території після обстрілу у Богодухівському районі. Протягом доби рятувальники за допомогою броньованого автомобіля вивезли із прифронтового села Піски Радьківські Борівської громади Ізюмського району до евакуаційного пункту двох цивільних осіб. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку минулої доби наші війська успішно відбили дві атаки противника в напрямку Вовчанська. На Куп'янському напрямку відбулось шістнадцять бойових зіткнень поблизу Петропавлівки, Загризового, Богуславки та Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.